Правда твоя, правда вічна, і закон то істина. Псалом сто вісімнадцятий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб виявити правду. В першу чергу Він мав бути правдивим свідком, тому що свідчення – це е, факт, що підтверджує що-небудь, і цей факт має бути правдивим. А в той же самий час це правдиве свідчення про саму правду. Христос сказав, коли я свідчу про себе, то свідчення моє неправдиве, але є інший, що, хто свідчить про мене. Я знаю, що правдиве його свідоцтво, яким свідчить про мене. Це про Отця він сказав, який свідчить про нього. І ми вже говорили, що в багатьох випадках при хрещенні на горі Преображення безпосередньо Отець засвідчив. І це була та істина, якою засвідчив Отець. Тепер Христос, звертаючись до того самого Никодима, сказав, хто зверху приходить, той над усіма. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те свідчить. Хто ж прийняв його свідоцтво, той підтвердив, що Бог істинний. Тобто прийняття Ісуса Христа, прийняття Його свідчення – це підтвердження того, що ми віримо в Бога і віримо в те, що Він є істина. Тому що самим глобальним або основним проблемою гріхопадіння було те, що дьявол звинуватив Господа в невправдивості, викрученні правди. І ось боротьба, яка продовжилася, вона продовжилася на основі правди. Що є правда? І коли Пилат задав, що є правда, Ісус відповів: я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос, сказав Христос. Тобто Христос прийшов для того, щоб засвідчити правду. А в сьомому розділі сказано, вас світ не може ненавидіти, а мене він ненавидить, тому що я свідчу про те, що діла його злі. Ну, по суті, Христос не говорив про те, що вони неправильно роблять, а, або ну, постійно їх звинувачував. Суть заключається в слідуючому. Часто мені приходилося ходити вечором, і коли я проходив вулицею, а в нас після дощу і взагалі була така дорога болотиста, і вечором здавалося добре, я нічого не помічав, але ранком, коли я хотів взути взутися, або вдягнути ті штани, в яких я йшов, я бачив, що вони не підходять для того, щоб в них сьогодні кудись йти. Їх потрібно привести в порядок. Спочатку почистити, а можливо навіть і штани постирати. Але вночі все було добре. Тобто, коли немає світла, то грязь непомітна. Коли немає правди, то гріх непомітний. Але коли приходить світло, воно не спеціально так робить, щоб ми задумалися. Ми просто помішаємо. Воно виявляє недоліки, грязь, гріх і так далі. Ісус говорить: я дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Христос являється тим світлом, Христос являється тою істиною, яка веде до Отця, яка являється основною. Тому що благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Євангеліє від Івана один сімнадцять. І ключовий такий вірш, де сказано, це Євангеліє від Іоанна вісім тридцять два, і пізнаєте правду, і правда вас звільнить. Христос прийшов для того, щоб засвідчити правду. Для, не просто для того, щоб нас е, засмутити чи образити. Він прийшов для того, щоб нас звільнити. Коли ми побачимо на світлі свої недоліки, тоді ми звільнимося. Тому що пізнання правди приводить до звільнення. І Дух Святий також, як правонаступник Ісуса Христа, в Євангелії Іоанна шістнадцятий розділ сказано, як прийде Він, виявить світові гріх, правду і просуд. Так само Він приходить для того, щоб засвідчити правду. Істин багато, але правда одна. І це Ісус Христос. сімнадцятий розділ, первосвященицька молитва Ісуса Христа, там сказано: «Освяти їх правдою, Слово Твоє то правда». Тому звертайтеся до Святого Письма, читайте Слово Боже, воно є правда, воно є те світло, яке освітлює, яке допоможе побачити недоліки і проблеми, і в той же час воно зробить вас світ, е, вільними від гріха. Справедливість та правду вчинити для Господа – це добріше за жертву. Амінь.